Від доброї душі зло завжди тікає, а до злої душі саме прилипає. Зв'язався чоловік з бісами. Вони кажуть до нього: «Хочеш подивитися, як ми капості людям робимо?» Тому цікаво стало, і він погодився. Підхопили вони його і полетіли. Прилетіли спочатку на весілля. То тарілку перекинуть, то підніжку поставлять, в іншому місті сварку викличуть або скандал підіймуть, засмутили все весілля. Зрозумів, як капості потрібно робити? Запитують біси у свого дружка. Той киває головою. Зрозумів, мовляв. Летимо далі, закричали демони. Підхопили знову чоловіка і прилетіли на похорони. То пилом очі запорошать, то сміх викличуть, то до балачок підштовхують, то на пересуди про покійного підбурюють. Словом, зіпсували похорон. Це теж зрозуміло, каже їм чоловік. Знову підхопили його біси й понесли далі. Бачить чоловік, внизу невеличкий будинок, в ньому відкрите віконце, і у віконці було видно кімнатку, і дуже в ній добре і затишно було. А біси повз мчать, не зупиняються. Цікаво стало чоловіку. Що ж ви повз летите, капості не робите? Тут нам не можна з'являтися, відповідають біси. Чому? Запитує той. Тому що в цьому домі віруюча сім'я живе, нам у них боязно, краще полетимо в інше місце, закричали демони. Ось тепер то я все зрозумів, вигукнув чоловік. Більше не обдурите мене. Тільки він це сказав, кинули його біси і впав він вниз. Лежить під вікном будиночка і стогне. Почули чоловік з дружиною, що людина під вікном їхнім стогне, вибігли на вулицю, підняли його і питають: Що трапилося? Чим вам допомогти? Як ви себе почуваєте? Все в порядку, відповідає чоловік. Це я спіткнувся, бо бігати вчуся. Від поганих діл. Якщо добровільно зі злом не погодишся, воно тобою ніколи не опанує. Від доброї душі зло завжди тікає, а до злої душі саме прилипає.